Пане Романе, скажіть, будь ласка, яку дію дає двостороння дія самої теплової накидки для органів дихальної системи? І, звичайно, наскільки це буде корисно самим органам, якщо ми враховуємо холодний період року?
Ну, одне з завдань дихальної системи – це вирівнювати температуру. Тому що в нас всередині 37 градусів, а вдихаємо ми повітря холодніше, і воно має зігрітися. І тому, наприклад, якщо ми часто багато дихаємо холодним повітрям, або якщо, наприклад, ззовні, скажімо, охолоджуємося, ну, чи переохолоджуємося, коли, знову ж таки, людина мерзне в руки чи в ноги, це все ну, веде до запальних процесів. І навіть в міжсезоння дуже часто, коли холодає, люди починають хворіти. Що це означає? Це означає, що десь імунітет не справляється, що від холоду судинки стають вужчими, вони звужуються, погіршується циркуляція крові, відповідно зменшується кількість кисню і імунітет слабне. І от для того, щоб цього уникнути, попередити, потрібно прогріватися, і оця двохстороння дія теплової накидки якраз допомагає допомогти організму боротися з цим явищем. Тому що ми прогріваємося з обох сторін, і навіть якщо ми там промерзли десь, надихались холодним, ми собі прийшли додому, прогріли гарно з обох сторін, судини знову розширились, циркуляція крові пішла, обмінні процеси пішли, і, відповідно, імунітет справляється з тим, що навіть якщо потрапили якісь віруси чи бактерії, вони знешкоджуються. Навіть я би рекомендував, ну, бувають ж випадки, коли, ну, реально ми приходимо, перемерзли. Ми змерзли сильно в руки, в ноги, десь довго стояли. І, відповідно, після таких подій людина хворіє на другий день чи на третій. І от, щоб не захворіти, в цей час потрібно прогрітися дуже сильно. По-перше, прогріти собі всю дихальну систему, це накидкою і спереді, і ззаді, поставити температуру там 50-60 градусів і побути, ну, хоча б до години часу. Гарно розігрітися, щоб це все привести в порядок. І друге, це після прогрівання дихальної системи я б рекомендував прогріти стегна, обгорнути їх, стегна, коліна, і прогрівати до того часу, поки вони не почнуть аж потіти. І це настільки піднімає імунну систему, що, ну, реально людина може, ну, не захворіти. І це працює.